В Коломиї провели автопробіг. Його присвятили Дню перемоги. 9 травня відзначаємо 67-му річницю перемоги у Великій світовій війні. І з цієї нагоди у Коломиї відбувається чимало заходів. Про автопробіг дивіться далі.
Радісно зустріли наших учасників акції, тобто автопробігу, який призначений до Дня перемоги. За те, що все-таки вони відвідали Коломию, за те, що вони вшанували пам'ять загиблих, які визволяли наше місто. Ми дуже вшановуємо наших молодих членів партії. Вони якраз члени громадської організації «Молоді регіони», які прийшли вшанувати теж пам'ять загиблих. Ми вдячні за те, що вони вшановують і наших ветеранів Великої Вітчизняної війни. Сьогодні ми, згідно нашого розпорядку, повинні поїхати до ветеранів Великої Вітчизняної війни, привітати їх із Днем Великої Перемоги, вручити їм пам'ятні відкритки, квіти, а також і подарки. Подякувати за те, що ми сьогодні живемо в прекрасній країні, за те, що вони все-таки завоювали нам велику перемогу. Подякувати за завтрашнє свято.
Партія регіонів ініційовано всеукраїнську громадську патріотичну акцію «Естафета пам'яті. Пишаємось великою перемогою». І ця акція, вона довгострокова, тому що вона буде тривати з травня по листопад місяць. В рамках цієї акції буде проведено дуже багато різноманітних заходів. Заходи пов'язані не тільки відзначенням славетних пам'ятних дат, зокрема там 9 травня, як на завтра, чи 22 червня, День скорботи, День визволення міста, а також багато акцій, які спрямовані на об'єднання регіонів, на духовне об'єднання покоління, на автопробіг, який своєю метою має відвідати райони нашої області. От вчора ми стартували з міста Івано-Франківська, відвідали Галич, Рогатин, Калуш. Сьогодні знову місто Івано-Франківська покладаємо до вічного вогню було квітів, Тисмениця, зараз Коломия, Надвірна, Яремчі. І вечором наші молоді регіонали виїжджають до Києва, де будуть участь у загальних урочистостях в місті Києві, які будуть проходити 9 травня. Ця акція, я кажу, спрямована на те, щоб об'єднати, духовно об'єднати і регіони, і покоління в одній меті подякувати ветеранам за їхній подвиг і також тим, хто полягли у Великій Вітчизняній війні.